Витилівський садочок щодня приймає 34 дітей. Батьки задоволені і доглядом, і навчальним процесом в закладі, але переймаються станом самої будівлі. Адже приміщення давно потребує капітального ремонту. Одну стіну пересікає тріщина, фундамент і підвал також в розколинах.
Це дуже є, і, я так думаю, небезпечно, тому що діти це в будь-який час, не дай Боже, це може щось статися. Як це розрушиться, і це буде біда для села.
Це може піти і завтра, може піти через тиждень, може піти через рік. Може посунутися ця школа. Залежно того, як там, то якщо ті дерева тримають, то таке, то, розумієте, коріння, там дерево, воно ще щось упирається. Ну та сторона там, то взагалі, то в критичному стані.
Працівники садочку проблему знають, але боротися з нею не можуть. Щороку роблять косметичні ремонти, латають щілини, але зупинити процес руйнації не можуть.
Проводили обстеження весною, а от зараз ми бачимо вже нові тріщини. Влітку ми зробили ремонт, понаново знов тріщини пішли по тому самому місці і навіть нові вже є. Фундамент підвалу дав тріщину ще одну нову вже.
За допомогою освітяни звернулися до сільської ради, адже заклад знаходиться на її балансі. Сільський голова взявся допомогти. Гроші в бюджеті віднайшов, розпитав професіоналів, який ремонт треба зробити. Залишилося лише проектну документацію виготовити. На цьому етапі все і зупинилося.
Ми зверталися у 3 чи 4 фірми, і коли чують, що це дитяча установа, тобто дошкільний навчальний заклад і панельне перекриття, люди чомусь відмовляються. Ну, в зв'язку з чим ми знаємо, це треба брати відповідальність на себе.
Але в садочку рук не опускають. Все ж сподіваються домовитися хоч з однією проектною організацією, яка ризикне взяти на себе відповідальність і зробити документи. А поки шукають, борються з тріщинами старим дідівським методом. Що не можуть залатати, просто ховають.
Латаємо, шпаклюємо, білим <laughs> замальовуємо. Ховаємо під стенди, під що можемо.
Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.